Ксенія з байдужим обличчям лежала у лікарні. У палаті поряд кричали немовлята. Дівчина двома долонями закрила вуха і почала тихо співати щось схоже на колискову, щоб крику діток не було чути зовсім. «Ну поглянь на неї хоча б разок», – сказала акушерка, що увійшла до палати з немовлям у руках. «Ні, заберіть її від мене», – кричала Ксенія. «Я написала відмову від неї. Що ви ще хочете від мене? І взагалі мені нікуди її забрати». «Як це нікуди? Ти що, бомж чи що?» – здивувалася акушерка, помітивши доглянуті руки та волосся дівчини. «Можна і так сказати. У мене стара мати в селі живе. Уявляєте, що буде, якщо я з дитиною повернусь до села? Весь народ з нас почне сміятися». «Ну так і нехай, зате веселіше стане в селі», – усміхнулась акушерка. «Ну погляньте на це диво. Курносий носик, як у тебе, очі, мабуть, блакитними будуть, як у матусі. Красуня. А як назвеш?» «Алісою», – ніяково відповіла Ксенія. «Хм, гарне ім'я. Їй личить. Але...» Раптом кам'яна усмішка на обличчі Ксенії змінилася на сором і смуток. У неї навіть пелюшок немає. «Хм, теж мені проблема», – сказала акушерка. «Ми зараз все організуємо. Посаг Алісі зберемо, можна гроші з фонду виділити. Ти не хвилюйся з цього приводу». Наступного дня Ксенія з Алісою в обіймах виписувалася з лікарні. Вона притиснула доньку до себе так сильно, наскільки це можливо, ніби боялася, що її заберуть. Акушерка, як і обіцяла, віддала Ксенії корзинку з дитячим приладдям. Вона ніжно обійняла нову матір. І тут Ксенія сказала: «Мені соромно й згадувати, що я хотіла відмовитися від дочки. Тепер я своє життя без неї не уявляю, спасибі вам. Не було б вас, я б...» Ксенія не змогла договорити, а акушерка глянула їй у вічі і сказала: «Бережи її. Я свого часу теж таку помилку зробила. Мене ніхто не зупинив. І тепер я жалію все життя». «Ви що, залишили дитину у пологовому будинку?» – з побоюванням запитала Ксенія.
Гірше. Я хотіла позбавитися дитини, але лікарі відмовилися. Термін не дозволяв. А я була рішуче налаштована. Я пішла до знахарки, і вона виконала моє прохання. Але тільки я стала безплідною після всіх її процедур. Ваша робота пов'язана з дітьми, і ви щодня по сто разів чуєте крики дітей. Першими їх приймаєте, а своєї дитини у вас ніколи не було? Який жах! Бережи Алісу, Ксенії. Якщо стане туго, ти знаєш, де мене шукати, сказала акушерка на прощання.